Вітаю вас, друзі! Це програма «Ваша Свобода» та Олександр Лащенко. В Україні перебуває місія Міжнародного валютного фонду. У програмі цього візиту зустріч із президентом Володимиром Зеленським. Ми виходимо в ефір о п'ятнадцятій тридцять. У прямий ефір. Ця зустріч запланована, принаймні попередньо, на шістнадцяту годину сьогодні. Натомість Ігор Коломойський висловився за тимчасовий дефолт для України. Якщо Зеленський буде слухати Захід, то матиме рейтинг, як у Порошенка, вважає Ігор Валерійович. Отже, зараз в прямому ефірі спробуємо з'ясувати Зеленський, Міжнародний валютний фонд і поради пана Коломойського. Будемо говорити про це з гостями студії. Інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Вітаю вас, пане Сергію, народним депутатом Віктором Галасюком.
Добрий день.
Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
З цієї хвилини ви теж, друзі, можете бути учасниками нашої програми. Будь ласка, до ваших послуг майданчик для обговорення, висловлення ваших думок і запитань нашим шановним гостям на ютуб-каналі Радіо Свобода. Ну і спершу от наведемо думку Ігоря Коломойського. До речі, не вперше висловлено. Так от, Ігор Валерійович, приватна особа, як він стверджував в інтерв'ю проекту Радіо Свобода «Схеми», переконував, що Україна не має боятися, якщо не виконає своїх зобов'язань перед міжнародними кредиторами, перед тим же Міжнародним фондом, зокрема. І не десь він це казав, а в інтерв'ю виданню Financial Times, не останньому виданню для фінансистів і інвесторів у всьому світі. Цитата. «На мою думку, ми маємо ставитися до наших кредиторів як Греція. Це приклад для України, вважає пан Коломойський. Мовляв, якщо президент Зеленський слухатиме Захід, то зрештою стане як Порошенко. У нього будуть такі ж рейтинги. п'ять, десять, п'ятнадцять замість сімдесяти трьох відсотків, прогнозує пан Коломойський. Насправді, цей бізнесмен, олігарх, не вперше, знову ж таки, каже про можливість дефолту, його певну користь для України. Торік в інтерв'ю Дмитрові Гордону Ігор Валерійович говорив, що у дефолті, цитата, знову ж таки, немає нічого страшного для України.
Я ж не пропоную гроші не віддавати. Дефолт – це не анулювання боргів, ми ж не радянський уряд у сімнадцятому році. Технічний дефолт – це неможливість у цей момент повернути гроші. Я колись був в Аргентині, вони чудово живуть, нормально почуваються. Тому нічого не можна виривати з контексту. Якщо дефолт, так, треба дивитися, які плюси, які мінуси, але переважно нічого страшного в цьому немає.
Ну, така думка, і знову ж таки, пан Коломойський зараз уже і заявив, коли в Україні новий президент Володимир Зеленський. Ми наведемо думку представника Зеленського, який не підтримує такі от, якщо їх так називати, пропозиції пана Коломойського. Моє перше запитання нашим шановним гостям, ну, вам, наприклад, пане Фурса. Поясніть, будь ласка, як експерт, як фахівець, Є технічний дефолт, так? Є тимчасовий дефолт, про який сказав от в інтерв'ю Financial Times, зокрема Ігор Коломойський. Є власний дефолт. В чому відмінність, наскільки вона суттєва?
Я навіть не знаю, що таке тимчасовий дефолт. Дефолт – це є дефолт. Дивіться, технічний дефолт – оце, можливо, те, що він посилається на Грецію. Хоча, насправді, це конкретно протилежний приклад. Бо грецькі в дві тисячі дев'ятому році з'ясували, що в них забагато боргів. І далі під керівництвом ем ве еф, Є С і кредиторів зробили жорстку програму економії, жорстку програму реформ, не відходячи ні на крок від неї. І в них була там тиждень затримку платежу, оце можна назвати технічним дефолтом. Але по факту це не дефолт. Коли ми говоримо про будь-які пропозиції щодо такого дефолту в Україні, це дефолт, і це означає криза, просто фінансова криза.
Країна банкрут, правильно? У разі такому.
Е, так, це країна банкрут. І тут Ігор Валерійович наводить приклад Аргентини, яка дуже радіє через те, що дефолт.
Так.
Одно, вісім дефолтів, так.
Вісім дефолтів от нарахували фахівці цієї держави.
Е, під час одного...
До речі, вона співмірна з Україною приблизно за населенням, і там діаспора, до речі, українська велика.
А, а В В П втричі більше при цьому. Але одного разу вони так раділи дефолту, що всі вийшли на вулицю, що аж танки довелося виводити. Тому що просто дефолт, а потім за ніч всі депозити з доларів перейшли в депозити в песо. Причому по курсу, який визначив улюблений уряд. Тому коли кажуть, що дефолт – це добре, він добре тільки для Ігоря Валерійовича. Бо дефолт – це криза. Він любить кризи. І плюс будь-яка криза в світі – це коли багаті стають багатшими, а бідні стають біднішими. От він виграє від дефолту, бо йому увага Заходу не потрібна зараз. А ми всі програємо.
Пане Галасюк, ваша думка, дефолт, ну ми ще до співпраці з ем ве еф, звісно, повернемося, не лише заява пана Коломойського стала приводом для нашої програми, ви не раз, не один рік, і як народний депутат, як експерт висловлювали свою думку щодо продовження України, України співпраці з ем ве еф. Повністю це не заперечуючи, наскільки я вас розумію, ви зауважень чимало висловлювали. Отже, спочатку дефолт, на ваш погляд, те, що сказав Коломойський.
Ну, причому це не тільки мій погляд, а це офіційна позиція Радикальної партії. Дефолт – це заступником лідера з економічної політики якраз.
Так, ви є представником Радикальної партії Олега Ляшка. Це.
Дякую за запрошення. Дефолт.
Ви не в велосипеді, знову ж таки, я всім представникам, гостям Ляшка.
<laughs> Да, да, тільки пішки, по таких, по таких корках тільки пішки.
Так, добре.
Дефолт – це хаос. Дефолт – це долар як мінімум по сімдесят гривень. Причому при тих самих мізерних зарплатах і пенсіях, які є сьогодні. Дефолт – це порушення взятих Україною зобов'язань, це знищення довіри кредиторів і інвесторів, це невизначеність, і це значить, що в Україну не йдуть інвестиції. Дефолт – це дуже погана ідея. І тому точно він не вигідний громадянам України, точно він не вигідний населенню, можливо, він вигідний олігархам, які хочуть ловити рибку у, у, у мутній воді.
А можливо, він вигідний Володимиру Олександровичу Зеленському. Рейтинг не впаде, як стверджує Ігор Валерійович Коломойський.
Я думаю, що президент має займати державницьку позицію. І перше, що він би мав зробити, це не чекати ніяких приводів, а вийти до українського суспільства, вийти на телекамери і перед інвесторами, перед громадянами України засвідчити, що не буде жодного дефолту для того, щоб не провокувати зростання долара, не провокувати паніку на ринках. Це перше, що мав би зробити президент як як голова держави.
У нас двадцять п'ять... За двадцять п'ять хвилин, як планували, принаймні напередодні відбудеться зустріч Володимира Зеленського з делегацією Міжнародного валютного фонду. Простежимо, що заявить президент України.
Ну, насправді не треба було б чекати ніяких зустрічей, тому що це є позиція держави. Що Україні потрібно насправді? Не дефолт, а розвиток економіки і заміщення тих коштів, які сьогодні залучаються від Міжнародного валютного фонду, від Світового банку, державних боргів. Їх треба заміщати приватними інвестиціями. Якраз на це спрямований антикризовий план розвитку економіки, який розроблений командою Радикальної партії і який ми покроково втілюємо в життя. На жаль, не з тією швидкістю, з якою хочеться. Україні потрібні інвестиції, розвиток і підсилення промисловості, а не дефолт, хаос і зубожіння людей.
А співпраця з М В Ф потрібна Україні?
Співпраця з М В Ф – це дуже важливе питання і е, дуже неоднозначно, тому що якщо розглядати М В Ф як рятівне коло, яким можна скористатися на кілька місяців у найскрутнішій ситуації, щоб за цей час прозвести, провести радикальні економічні реформи, позбутися цього ярма, це гарна ідея. Якщо розглядати М В Ф як е, замінник розвитку власної економіки, е, гіршого важко собі і придумати, тому що це паліативна допомога, тому що е, цими грошима вони не йдуть, по-перше, на розвиток, по-друге, вони мізерні, тому що кілька мільярдів доларів від М В Ф на рік для України – це абсолютно неспівставно з тим, що, наприклад, отримує Польща від Європейського Союзу у вигляді грантів, без жодних відсотків, без жодних умов.
Це паліативна допомога, як ви висловлювалися кілька років тому, пане Галасюк.
десять мільярдів євро отримує Польща щороку від Євросоюзу. Україні дають подачки, кілька мільярдів доларів С Ш А, за це викручують руки, заставляють піднімати ціну на газ, вставляють обмеження, щоб не було інвестиційних стимулів, низка антисоціальних норм.
Пенсійний вік? Зараз згадайте.
Тому треба виходити планомірно з цієї співпраці, повертати, взяти кредити в М В Ф. До речі, Туреччина це змогла зробити. Понад сорок років Туреччина була позичальником Міжнародного валютного фонду. За десять років вони повернули все до останнього центу. І подивіться, яка в Туреччині промисловість. Україна має розвивати власну промисловість, віддавати борги М В Ф, а не набирати нові і, безумовно, жодних дефолтів.
Пані, панові Фурсі є що на це відповісти. Ви теж, пане Сергію, не раз висловлювалися щодо співпраці України з М В Ф.
Ну так, тому що насправді М В Ф гарантує нашу макроекономічну стабільність. І насправді, щоб позбутися ярма М В Ф, так потрібно просто один раз виконати програму М В Ф. От Польща в дев'яностих виконала, жодного разу ми не виконували.
Досі Україна цього не зробила. На відміну від тієї ж Туреччини, про яку казав пан Галасюк.
Так, Туреччина в двохтисячних роках повністю виконала програму М В Ф, і після цього їх В В П зросла в чотири рази. Просто тому, що вони виконали реформи, запустили економіку і все почало зростати. Україна, на жаль, кожен раз саботує програму М В Ф. Саботує реформи, бо, власне, політична еліта України не зацікавлена в реформах. І тому дійсно М В Ф – це тимчасовий захід, якщо країна нормальна. М В Ф приходить, рятує. От Венесуелу М В Ф не прийшов, там інфляція мільйон відсотків. В нас М В Ф прийшов, тримає нас, щоб ми не впали, і в нас інфляція зараз вісім відсотків. Різниця, я думаю, відчутна. І так, взагалі, мета програми М В Ф – зробити країну самостійною, щоб вона могла йти залучати нормальні боргові зобов'язання, залучати ці кошти і забувати про підтримку таку. Так? І насправді, якщо б українські політики мали можливість позбутися ем ве еф, вони б давно послали ем ве еф. Але просто є відповідальність, тому що якщо вони цього не зроблять, буде дефолт. Так, і зараз наша, власна макроекономічна стабільність, зростання економіки. В нас за останні три роки значно знизилось боргове навантаження, бо було, було вісімдесят відсотків на В В П, зараз п'ятдесят дев'ять десь.
Скільки зараз в Україні?
Це е, знизилось з вісімдесяти до п'ятдесяти дев'яти за три роки.
За ці кілька років, так? Скільки років, да? Оце за три роки.
Тобто це насправді один з найкращих показників у світі.
Пане Сергію, ну от пан Віктор уже почав говорити, я думаю, він ще зможе висловитися з приводу. Пенсійний вік вище, ці вимоги ем ве еф, так, тарифи на газ, зрештою, зростуть для пересічних українців, аж до легалізації ігрового грального бізнесу, так, пане Вікторе?
Це повна дурня.
Пане Сергію,
По-перше, ну дивіться, зараз на кожному кроці в Києві це гральний бізнес, а платять вони СБУшникам і прокурорам. Коли до дві тисячі дев'ятого року, поки Юлія Володимирівна не прийшла і не зруйнувала це, вони платили податки, їх було набагато менше, тому що платити СБУшникам і прокурорам набагато вигідніше. В результаті ми бачимо, що українські платники податків не отримують ці кошти, український бюджет не отримує ці кошти, а ці кошти отримують корупціонери і потім витрачають їх.
Юлія Володимирівна, формально заборонивши, призвела до таких наслідків.
Так, призвела до, до...
Це ви маєте на увазі?
Так, тому насправді ем ве еф просто змушує країну жити по засобах. Як країна може собі дозволити. От і все. Питання в тому, якщо ми можемо собі дозволити пенсійний вік п'ятдесят років, нехай, але покажіть, що це можливо. Тому ем ве еф приходить і просто приводить країни до тями, робить так, що вони живуть по засобах, і потім йде, якщо країна повністю виконала свою програму. Якщо країна не виконує, якщо країна саботує реформи, то рано чи пізно вона повертається до ем ве еф. Як дві тисячі дев'ятого року, коли Юлія Володимирівна кинула ем ве еф, і ми завдяки рішучому підйому світової економіки, наче сказали, о, все нам добре. Так? І пішли, пішли. Так. Янукович в одинадцятому році знов повертається до ем ве еф. Він там також отримав один транш, потім саботував, саботував, саботував. В результаті ми отримали кризу тринадцятого-чотирнадцятого років. І знов по колу, по колу. Щоб не ходити по колу цих криз, нам треба просто один раз виконати програму ем ве еф.
Ну от, дійсно, ви вже почали говорити, що саме треба виконати? От зараз Україні, не тягнучи.
Ну, дивіться, найбільша проблема за, зараз насправді, щоб зараз отримати транш, нам вистачило просто відновити незаконне збагачення. Це те, що зараз заважає.
Те, що Конституційний суд скасував.
Так, так, це те, що...
Раз, так.
Все. Насправді, зараз у нас дуже проста програма.
А просто боротися з корупцією, так?
Ну, глобально дивіться, про що каже ем ве еф.
Ефективно, на ділі.
Верховенство права, боротьба з корупцією і декомунізація економіки, насправді. Зараз пан Галасюк буде е, опанувати ринок землі. Ринок землі дуже важливий.
Ринок землі, справді, пане Галасюк.
Шановні колеги, треба виходити з національних інтересів України. Я, по-перше, хочу взагалі пояснити, щоб кожен наш телеглядач і шановні слухачі розуміли, а взагалі в чому потреба в кредиті ем ве еф, звідки вона виникає?
Рятівне коло, ви ж самі сказали в нашому ефірі.
Звідки вона виникає? Вона виникає через те, що в нас від'ємне сальдо торгівельного балансу, в нас збиткова міжнародна торгівля.
Від'ємне сальдо, давайте пояснимо, не всі економісти.
Україна, я поясню, Україна купує за кордоном значно більше, ніж туди продає. Тобто наша міжнародна торгівля, вона є збитковою.
Ага.
І це негативне сальдо, воно з часом наростає. І причому воно, воно наростає саме в результаті співпраці з ем ве еф. Так от, щоб перекрити Цю величезну дірку допомагають два ключових джерела. Це, по-перше, це кошти, які перераховують українці-емігранти, вимушені заробітчани, які поїхали і руйнують свої родини через те, що...
Це більше, ніж допомога міжнародних організацій Світового банку М В Ф.
Да, це значно більше, це, це значно більше, це в рази, якщо не на порядок більше. А також кредити ем ве еф, які є, ви правильно зазначили, паліативними, які просто затикають ці дірки.
Це не я зазначив, я вас процитував.
Ви правильно мене процитували.
<laughs> Попрошу вас.
Це дуже, дуже правильна і точна цитата. Тому для того, щоб не перекривати ці дірки, треба змінити економічну модель, треба наповнити економіку здоровими грошима, грошима інвестицій. Що відбувається сьогодні в інвестиційному вимірі? Да? Реальні, значить, прямі іноземні інвестиції в Україну. В середньому десь два з половиною мільярди на рік приплив в Україну. Щоб нам наздогнати Польщу, нам треба двісті мільярдів доларів.
Доларів, звісно.
двісті мільярдів доларів. Це значить, вісімдесят років треба йти, йти до Польщі, де Польща знаходиться сьогодні, якщо вона нас почекає на місці.
В сто разів більше.
Тобто, оце все міфи, це все казки, що ем ве еф дозволяє піднятися країні.
Землю не продавати. Пане Вікторе, землю продавати зась.
Ж, землю продавати зась, тим більше ніякого там легалізації грального бізнесу. Все. Треба розвивати виробництво, треба розвивати інновації, треба український талант втілювати в продукт, треба продавати не сировину, а готову продукцію. Україна продає за кордон на сім мільярдів доларів зерна. А знаєте, наскільки борошна продаємо? На сімдесят мільйонів доларів. Це повний ідіотизм продавати за кордон необроблену сировину, щоб потім там купувати готову продукцію в два, в три, в п'ять разів дорожче. Тому що така політика створює робочі місця за кордоном, там податки платяться, а нам приходять кредити ем ве еф ще з вимогами, з умовами, з ультиматумами.
Угу, угу.
Тарифи підніми, пенсійний вік давай, землю продавай.
Ну, кредитор має право висувати вимоги, якщо в нього гроші беруть.
Це не відповідає національним інтересам України. Тому а влада українська має діяти з, в інтересах сорока трьох мільйонів українців, а не в інтересах одного чи двох кредиторів чи олігархів.
Пане Фурса, йти треба своїм шляхом.
Народ треба захищати.
Так я розумію, пана Віктора.
Е, так, давайте ви вигадаємо
Розумним шляхом.
Розумним.
український велосипед. Ну, нам треба просто повторити те, що зробила Польща.
Вигідним.
Просто повторити.
Так, про Польщу ж почали говорити.
Так от, щоб стати Польщею, треба робити те, що Польща, а не робити протилежне, те, що Польща. Тому так гроші заробітчан приходять, але давайте гроші заробітчан приходять не державі, гроші заробітчан приходять людям, люди йдуть їх витрачати переважно, знову ж таки, на імпорт, збільшуючи ту діру. Тому насправді гроші заробітчан до державних фінансів мають таке відношення, не, не дуже вони відносяться. А ем ве еф забезпечує те, що без ем ве еф, розумієте, в нас буде дефолт. Чому? Тому що нам ніхто зараз не дасть в борг. В нас є борги, їх треба рефінансувати. Це нормально, всі країни в світі так живуть. Але іноді, коли трапляється криза, інші кредитори скажуть, я, не, я боюся давати цій країні гроші, вони неадекватні. І тоді приходить ем ве еф і каже, я тримаю ці під певні умови того, щоб країна стала адекватною.
Але під певні умови.
Знову ж таки, тому що коли ми говоримо, наприклад, про той самий ринок землі. В шести країнах світу нема ринку землі.
Так.
Венесуела, Куба, Північна Корея, Таджикистан і щось там в Африці. Все.
І Україна.
І Україна. Добрий день. Тобто приїхали.
В Росії навіть є, ні?
В Росії є, вони більше десяти років назад запустили ринок землі.
Є?
В, в, Навіть в Білорусі є ринок землі, розумієте? В Україні нема. Тому це просто ознака того, що ми десь застрягли в якомусь середньовіччі і не рухаємось вперед.
Пане Сергію, я хотів вас уточнити. Наводили приклад успішної співпраці певної країни з Міжнародним валютним фондом, та ж Туреччина. А в Аргентині ж не вдалося, про яку Ігор Валерійович згадував?
Так чому, так чому Аргентині не вдалося? Тому що вона не виконує, тому що вона не виконує, там популістичні кола починають виконувати програму ем ве еф, людям не подобається, приходить популістична влада, рушить все, що то було зроблено під час ем ве еф, проходить два-три роки, опачки, нова криза, нова потреба в ем ве еф, приходить в ем ве еф.
Досі.
Ро...
Тоді популістичні гасла залишаємо за дужками, як Алексіс Ципрас, прийшовши до влади на яких гаслах у Греції?
Да, да, ну, бо, бо... Да, да. Ципрас найбільш дикий популіст, Юлія Володимирівна позаздрила, насправді.
Ось щось ви багато Юлії Володимирівни уваги приділяєте.
Ні, ну вона ж наша все. Е, вони, вони виконали все, абсолютно все.
Греки.
Греки, абсолютно все, бо є відповідальність. Бо якщо ви не виконуєте, то країна впадає в дикий дефолт, і це дика криза. От і все.
Пану Галасюку хочу дійсно грецький приклад. Якось і Ігор Коломойський, ми зараз в ефірі. Хіба не позитивної співпраці певної держави з ем ве еф? Греція.
Значно кращий приклад Туреччини і Польщі, які позбулися цієї хворобливої залежності від ем ве еф. Причому як вони це зробили? Те, що команда Радикальної партії пропонує в Україні. Спеціальні економічні зони, індустріальні парки, банк розвитку для здешевлення кредитів для реального сектору, розумне імпортозаміщення. Спробуйте продайте, спробуйте продайте в Польщі трамваї українського виробництва.
Пане Вікторе, у нас...
Вони виставляють вимоги по локалізації. Це те, що наша команда пропонує в законопроекті «Купуй українське, плати українцям».
Я перепрошую. Ви самі нараз...
Тому це є рецепт.
<laughs> Ви самі згадали свою партію, маєте на це право, Радикальна партія.
Це є рецепт успішного розвитку економіки.
А деолігархізація – це вагомий чинник підняття економіки певної держави?
Дуже вагомо. Для того, щоб відбулася реальна деолігархізація, треба залучати приватні інвестиції з усього світу, відкрити Україну для інвестицій, а не для цих хворих кредитних грошей.
Пане Вікторе, Радикальна партія Ріната Леонідовича Ахметова, ви знаєте, закидають постійно. До речі, пан Зінченко досі голова виконкому Радикальної партії чи ні?
Це повна брехня. Голова виконкому Олег Авер'янов. І не коментуйте, будь ласка, фейки, фейки, які розповсюджують проросійські ЗМІ.
Ну, був же Зінченко з ДТЕК.
Тому що зараз ми бачимо цілеспрямовану атаку, тому що Олег Ляшко виступає проти реваншу проросійських сил, тому що Олег Ляшко виступає проти продажу землі, в тому, в чому зацікавлені, зацікавлені міжнародні, міжнародні фінансові кола.
Так, зрозуміло. <laughs> Парламентські вибори починаються. Не залежить Радикальна партія від Ріната Ахметова.
Жодне, жодне, це повний фейк.
Я хочу адресувати таке запитання пану Фурсі, вона же наголошує, є трансляція нашої програми на ютуб-каналі Радіо Свобода і в Фейсбуці на сторінці Радіо Свобода, людина, яка підписалася як Ріо Сан, от така цитата: «Альтернатив ем ве еф немає, але Європейському Заходу не потрібен потужний конкурент а-ля Ізраїль в Європі. Ніхто не стане вирощувати конкурента, тобто має на увазі наш глядач Україну, тому у нас квоти на сировину та низькотехнологічну продукцію». Від себе віддам то Ну, у нас така квота, ніша ніби Європою. Це правда?
Ну, це наші торгові домовленості з Європою. Ми постійно ведемо перемовини про...
Вони не кабальні?
Ні, вони не кабальні, тому що ми, це доступ до найкращого ринку в світі, найбільш платоспроможного. І звісно, що Європа захищає власного виробника. Але давайте розділяти. А, дійсно, в них є бізнес-лобісти, які кажуть, давайте обмежувати. Наприклад, історія з Миронівським хлібопродуктом, який захоплює ринок постійно там.
Пана Косюка?
Пана Косюка, який...
Який, до речі, чверть цієї державної допомоги отримав. Хіба це справедливо? При Порошенко, ви все Юлію Володимировну згадували.
Диві, дивіться, при Порошенка і раніше вони отримали і так далі. Це погано. А, але якщо ми заберемо цю в них допомогу, вони і так само нормальна компанія. Так, те, що вони отримують, це несправедливо. І субсидії взагалі в аграрний сектор, якщо в нас зараз хтось добре почуває, це аграрний сектор, який працює на експорт і просто чудово себе почуває насправді.
Угу.
Ще використовуючи те, що нема ринку землі, бо вони орендують за безцінь цю землю в селян.
Зрозуміло.
Е, а стосовно теорії змов, що Європа не зацікавлена, хтось не зацікавлений.
Так.
Сполучені Штати були зацікавлені будувати спочатку в Японії, а потім в Німеччині собі найбільших конкурентів. Напевно, не були.
Ну, риторичне запитання ставите.
Так? Але чомусь, але чомусь вони зробили. Те саме з Південною Кореєю. В світі вигідно торгувати. Є е, світ війни, це світ азійсько-російський, а є світ торгівлі.
Угу.
І для торгі... світу торгівлі, до якого відносяться і Сполучені Штати, і Європа, це євроатлантичний світ.
Платоспроможна і реальна конкуренція, зрештою, принесе стратегічного виходу всім.
Платоспроможна країна, да, це все приносить їм гроші. Да, вони сюди айфони будуть продавати, а не Huawei за безцін.
Угу.
Так? Вони, їм вигідна багата, багата споживачка України.
Ну, повертаємося до винуватця, так би мовити, сьогоднішніх урочистостей нашої програми, тобто Ігоря Коломойського, його заяви. І цю заяву, хоч і на зараз, п'ятнадцять п'ятдесят за Києвом, ще знову ж таки зустріч Володимира Зеленського з делегацією ем ве еф не почалася, але заяву Коломойського прокоментував лідер партії «Слуга народу» Дмитро Разумков. Послухаємо.
Что касаемо э, моей субъективной личной позиции, я думаю, что в сегодняшних условиях это мало э, эффективный путь, и навряд ли Украина сможет сегодня по нему пойти.
Мається на увазі, було запитання, звісно, журналістів, шлях дефолту для України, це корисно чи ні? Таким чином пан Разумков відповів. Що далі? От дійсно, є така думка, я її наведу, вона, до речі, багатьом належить, зокрема голові бюджетного комітету громадської ради, Ради Міністерства фінансів Тарас Козак. Напевно, ви знайомі, панове. Він вважає, що насправді чому Ігор Коломойський, на думку пана Козака, висловлює такі пропозиції? Економічна криза послаблює державну владу, для олігарха це відкриває можливості для особистого збагачення. Звісно, йому буде наплювати на рейтинги Зеленського, які неминуче справді впадуть, як і будь-якого реформатора. Більше того, президент буде змушений в такому разі, якщо погодиться на такі от пропозиції, опертися на олігархи. Ну, щоправда, Ігор Коломойський зі свого боку постійно наголошує, що а, він не має вирішального впливу, взагалі не має впливу на нового президента, по-друге, бажає Україні лише добра. Ну, що може бути далі, далі, пане Фурса? Дійсно, є олігархи, не лише ж Коломойський, що це зараз він на перших ролях, але й інші олігархи, той же Рінат Ахметов, водночас є міжнародні організації, які вимагають в тому числі деолігархізації.
Ну, дивіться, і насправді за останні п'ять років в нас відбувається так чи інакше поступово, дуже поступово деолігархізація, бо якщо ми візьмемо відношення статків людей з топ десять Forbes до українського В В П, то в тринадцятому році це було вісімнадцять відсотків, зараз тринадцять відсотків. Тобто це відбувається. І саме це є проблемою для олігархів. Яка зараз проблема у Коломойського? Він не хоче повертати ті гроші, які він вивів з Приватбанку, ті п'ять і п'ять мільярдів доларів, Коломойські партнери. Захід змушує українську державу зробити все, щоб переслідувати Коломойського і змусити його повернути ці активи. Його активи заморожені, є судові процеси в Лондоні, в Швейцарії і в Америці.
Хоча пан Коломойський наполягає, що проти нього вчинили, коли відбирали Приватбанк, несправедливо, м'яко кажучи.
Так, несправедливо взагалі, ще треба було доплатити йому за те, що він вивіз гроші.
Ну, це ваша позиція, ваша точка зору.
Е, та, так, тому для нього важливо позбутися опіки Западу для України. Дефолт – це один з механізмів зробити так, щоб Захід пішов звідси. Так? І, і отримати контроль над державою, і отримати е, контроль над своїми активами. Його інтереси прямо, ну, вони природні. Так? Він захищає свої активи, він захищає свої гроші.
Як і бізнесмен будь-який.
Як будь-який бізнесмен, але, на жаль, він не будь-який бізнесмен. На жаль, він має вплив на судову систему, наприклад. І як ми бачили з призначенням пана Богдана, він має вплив і на рішення майбутнього, не майбутнього, теперішнього президента.
Пан Богдан показав, він уже не має ліцензії адвоката, він став дійсно тільки главою адміністрації Зеленського.
Ну, так, так. <laughs>
Відповідно, він, пан Богдан, не є вже адвокатом Ігоря Коломойського.
Да, і зовсім не пов'язаний з Ігорем Коломойським. Тому, оскільки він має цей вплив, він може його реалізовувати. І найкращий спосіб – це таким чином. Або торгуватися з Заходом, казати, або ви від мене відчепитесь, або я збанкрутую Україну.
І що далі тепер, як ви вважаєте, можна якийсь прогноз? Олігархія так чи інакше постійно впливає на Україну всі ці роки, незважаючи на війну, розв'язану Росією, на всі проблеми.
Дивіться, верховенство права. Великий бізнес – це добре, олігархи – це погано.
Але грати по правилах.
Що відрізняє? Це верховенство права. Зараз в Україні відсутнє верховенство права. І це найбільша проблема, що стримує інвестиції насправді. Коли ми питаємо інвесторів, чому ви не приходите, завжди перша відповідь – силовики і верховенство права.
А те, що саме Financial Times Коломойський дав інтерв'ю нікому-небудь. Він зараз дуже активно дає інтерв'ю, я зауважив, зокрема, проекту Радіо Свободи «Схема», «Українській правді» давав, але саме Financial Times він сказав, що дефолт міг би бути корисним, тимчасовий для України.
Ну, це найближчі вуха, це найкращий шлях до вух світової спільноти.
Який це може бути сигнал для інвесторів?
Ну, сьогодні це був сигнал продавати. Сьогодні почалися розпродажі українських єврооблігацій, наприклад.
Ну так. Пане Галасюк, як вважаєте, зрештою далі? Добре, ви критикуєте в такій формі співпрацю з ем ве еф, але все одно проблем в Україні дуже багато економічних. Так чи інакше, інакше без міжнародної допомоги, і ви це визнаєте, не обійтися. Як оцей баланс дотриматися, національні інтереси і все ж таки отримувати допомогу?
Треба міняти економічну модель. Нам потрібна не міжнародна допомога, нам потрібні інвестиції, нам потрібна модель партнерства.
В тому числі міжнародні.
Це, це якісно інше. Тобто, розумієте, допомога або кредити з умовами, з відсотками, з ультиматумами – це зовсім не те саме, що інвестиції. Тому що, от, наприклад, наприклад, наша партія запровадила в парламенті...
<laughs> Добре, будь ласка, будь ласка.
Дозвольте, я не бачу нічого смішного в тому, що ми запровадили в парламенті мораторій на експорт лісу-кругляка на десять років.
Ні-ні-ні, я, мені цікава ваша думка.
І завдяки цьому прийшли великі європейські інвестори, які створили сотні виробництв по всій Україні. І вони сьогодні на боці України, вони сьогодні мислять так само.
Пане Сергію, це відповідає дійсності?
Я не чув про таке.
Дозвольте, я завершу.
Да-да.
Це відповідає дійсності, оскільки це офіційні дані Державної фіскальної служби і Комітету статистики.
Маємо завершувати в принципі.
І тому сьогодні оці європейці, вони є частиною українського суспільства.
Ставимо крапочку. І це є прикладом, на ваш погляд, як варто.
І це приклад, тому що це інвестиції, це робочі місця і податки в український бюджет, а не кредити, залежність і бідність.
Завершимо, у нас час. Це гості студії Радіо Свобода, народний депутат від Радикальної партії, це важливо уточнити, Віктор Галасюк і експерт Сергій Фурса були гостями нашої програми. Ми аналізували співпрацю України та ем ве еф. З вами був ведучий Олександр Лащенко.